Рекрут, починаючи від базового, отримує натільну білизну, труси, носки, це все забезпечується кожен військовослужбовець. В залежності від сезону року, да, забезпечується так же само літніми, зимніми польовим одягом. Видається комплект взуття, верхня, нижня частина, штани, взуття там демісезонне або зимове і так далі. Натільна білизна обов'язково, захист. Зараз дуже мені подобається крайній рік, уже як пішла тенденція росту захисту, який видають безпосередньо нашим курсантам. Да? Це вже більш комфортні, більш такі комунікабельні вже йдуть самі плитоноски з балістичним захистом, зашиті по колу, на шию захист, на плечі захист, на пахову частину захист. Це все видається безпосередньо курсантам. Це все є. Балістичний шолом обов'язково, да, такі мінімальні захист рук, це рукавички, це все видається в комплекті. Балістичні окуляри так же само видаються курсанту. Це, ну, більшість із чого всього воно залишається з ним, навіть після того, як він закінчить базову підготовку.